Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Покровська став символом відчайдушного опору українські підрозділи, що утримують місто попри важкий тиск з боку противника, зуміли завдати такого рівня втрат, який зупинив російський наступ у всьому секторі. За три тижні боїв у місті та передмісті було взято в полон тисяча двісті дев'яносто військовослужбовців армії Р Ф. Частина з них здалася добровільно, викинувши зброю і залишивши позиції після втрати зв'язку з командуванням. Покровськ, який росіяни вважали прохідним пунктом на шляху до глибокого прориву, обернувся братською могилою для кількох батальйонних тактичних груп. Ось що говорять самі окупанти про власне командування.
Мы сообщаем, что нас направляют на убой, как пушечное мясо, на укрепленные пулеметные доты противника в лобовое столкновение. Перед нами была поставлена задача выявить противника на определенных точках и, не вступая в контактный бой, отойти и сообщить командиру. Мы эту задачу выполнили. Но командиры приказали идти в лобовое столкновение на эти укрепленные пулеметные доты, где, где противник многократно превосходил в количестве. Нас было четыре группы, по четыре человека. Две группы перестали существовать. Мы, оставшиеся две группы в количестве семи человек, решили, что мы не пойдем, как пушечное мясо, на убой. И такие приказы были не первый раз. Мы просим помощи.
Всех, кто был по какой-то причине негодным к военной службе, все стали годными без проведения вэ вэ ка. Мы, военнослужащие семьдесят четвёртой мотострелковой бригады, приехал начальник медицины округа Белоусов Валерий Сергеевич. Он приехал и сказал то, что все военнослужащие, вне зависимости от того, на костылях они, сломаны ли кости у них, с гипсом они, что они все являются пригодными к военной службе, и всех отправил их для выполнения боевых задач, признал годными для выполнения боевых задач. Наши ранения не позволяют нам выполнять данные задачи по вэ вэ ка. Я признан временно негодным, так как у меня перелом кости оскольчатый, и он в данный момент еще не зажил. Приехал фельдшер, назначил мне повторный рентген с дальнейшим обследованием. На следующий день приехал Белоусов и признал то, что все эти действия не нужны, и то, что я как пригоден к военной службе и могу выполнять.
Наш комбат очень много сделал плохого, что сейчас люди не хотят идти ни в закреп, ни в штурм, именно под его командованием. Множество печальных моментов я готов пояснить военной прокуратуре, потому как не хочу говорить здесь на это видео много, так как нас слушают не только наши люди, которые мы сейчас защищаем и за которых мы отдаем жизнь, но также и слушают, против которых мы воюем.
Прошу разобраться, прошу, одна надежда на контрразведку, ну и, соответственно, на вышестоящие структуры.
В місті зафіксовані цілі квартали, перетворені на польові укріплення. Вулиці прострілюються з обох сторін, але українські штурмові групи не лише тримають оборону, вони контратакують, використовуючи знання місцевого рельєфу та модернізовану зброю. Особливості ефективно виявилася робота спеціалізованого розділу ГУР та під командування Буданова, зафіксовані операції в глибокому типу противника, знищення командних пунктів, складів боєкомплекту та групу саперів. За підтвердженням даних, тільки на основі спецназ ліквідував понад сто п'ятдесят військових Р Ф, що готували спробу прориву. Попри перевагу чисельності, противник не зміг закріпитися у центрі Покровська. Танкові підрозділи Р Ф зазнали значних втрат. Кілька рот вийшли з бою без техніки, екіпажі загинули або потрапили в полон. Ударна авіація Росії змушена діяти обережно через щільну П П О, яка була зміцнена модифікованими системами типу Гірове Хаук, а з адаптованими ракетами Р сімдесят три. На вулицях міста залишилися десятки покинутих Б М П та танків, частина з яких із заглохшими двигунами і відкритими люками. Екіпажі тікали, кинувши броню. Експерти зазначають, що оборона Покровська може тривати недовго. Українським підрозділам складно утримувати місто в умовах постійного тиску. Але навіть у випадку відходу стратегічна мета вже досягнута. Ворог втратив ініціативу, кадровий склад, боєкомплект і здатність наступати у цьому районі. Моральний стан армії Р Ф на напрямку різко впав. З'являються нові випадки дезертирства, саботажу, наказів і відмови рухатися вперед. Тим часом Зе Ес У перехоплюють, перегруповуються для нових задач. Під час зачистки східних кварталів міста спецпідрозділи Зе Ес У потрапили на імпровізований командний пункт батальйону Р Ф, залишений поспіхом. Всередині були плани наступу на Авдіївський напрямок, частково з позначками об'єктів, які вже знищені. За словами одного з командирів штурмової групи, це свідчить про розрив координації між російськими підрозділами. Вони діють за старими картами, тоді як українські війська постійно змінюють тактику і лінії оборони. У тому ж бункері знайдені щоденники військових, де прямо згадується паніка, нестача води, боєприпасів, за наказ тримати позицію будь-якою ціною. Медична ситуація серед росіян критична. У Покровському районному морзі зафіксоване переповнення приміщення, використовували для зберігання тіл власних солдатів, яких не встигли вивезти. У підвалах однієї з адміністративних будівель залишилися поранені, яких кинули свої. Евакуація не відбулася через відсутність транспорту та постійний вогневий контакт. Українські бійці після зачистки передали кілька із них медикам, а решта в полон. У повітрі працювали розвідники та дрони камікадзе. Щодня фіксують нові прильоти по артилерійських точках противника. Це результат точної координації між розвідкою та артилерією. Військові зазначають, навіть у місті, яке перебуває під щільним тиском, вдається знищувати склади боєкомплекту, пункти П П О та командні вузли противника. Декілька разів ворог намагався прорватися за допомогою штурмових груп вагнерівського типу, але усі були знищені в лінії каналізаційного колектора.
Який українці замінували заздалегідь. Найціннішим виявилося знищення російської станції радіоелектронної боротьби, яку маскували в житловому будинку. Після її знищення українські безпілотники отримали повну перевагу в повітрі. Щодня фіксується до двадцяти влучних уражень техніки. Це змусило росіян перекидати сили на інші ділянки, оголюючи фланги, які одразу перехоплюють мобільними групами Збройних сил України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.